Чи може християнин-католик бути так милосердним, що матиме милосердне серце навіть для демонів? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. Думаю, що це запитання на початку відео вас шокувало. І ще більше вас шокує, що таке твердження ми можемо прочитати в одному із документів, який присвячений синодальній духовності. Звісно, мова про синод, перша частина якого нещодавно завершилася у Ватикані. І ще більше ви будете шоковані, що автори документу не самі придумали таку тезу, таке твердження, але запозичили її у святого Ісаака з Ніневії. Як усе це розуміти? Спробуймо розібратись. На початку наведу дещо ширший контекст, щоб ми зрозуміли, в якому контексті цитується ось ця фраза святого Ісаака Ніневійського. В документі читаємо наступне. Отже, розпізнавання – це також відкриття серця в любові та милосерді до всього сущого. Святий Ісаак з Ніневії, або святий Ісаак Сирійський, це один і той самий святий, виражається наступним чином. Милосердне серце – це серце, що згорає з любові до всього творіння, до людей, до птахів, до тварин і навіть до демонів, і до всього, що існує. Згадуючи про них, очі милосердної людини виливають багато сліз. Від сильного милосердя, яке охоплює серце такої особи, і від великого співчуття серце смиряється, людина смиряється, і не може вже ні чути, ні бачити жодної кривди, ані найменшого горя в будь-якому творінні. Тому така людина постійно підносить слізну молитву навіть за нерозумних звірів, за ворогів правди, за тих, що кривдять її, щоб вони були захищені і отримали милість. І так само людина молиться за сімейство плазунів через велике співчуття, яке горить без міри в серці, а те серце є на подобу Божу. Ось такий цитат зможемо віднайти в синодальному документі. Для багатьох, як я вже згадував, ці слова можуть видатися шокуючими і з приводу змісту, і з приводу того, що вони належать святому, <laughs> і з приводу того, що вони опинилися в синодальному документі. Перш ніж буду говорити про значення цих слів, то декілька слів про самого святого Ісаака Сирійського. Святий Ісаак Сирійський народився в Катарі в 613 році і в юному віці вів пустельниче життя в монастирі в Курдистані. В 676 році він був обраний єпископом Ніневії, але ненадовго, бо вже через декілька місяців повернувся до свого колишнього аскетичного життя. Вів дуже строгий спосіб життя до кінця своїх днів, проводив час на самоті в горах, харчуючись лише хлібом і овочами тричі на тиждень. Був дуже плідним письменником. Звернімо увагу, що ця неймовірна аскеза чинить його таким плідним духовним письменником. Написав цілий корпус праць на духовні теми, серед цих тем це безмежна любов і Боже милосердя, також трактати про молитву, піст, боротьбу з пристрастями, аскетичні проповіді. Що святий Ісаак мав на увазі, коли говорить про милосердя до демонів? Доктор Себастьян Брок з Оксфордського університету, який сьогодні вважається найвідомішим знавцем в світі і дослідником святого Ісаака Сирійського і його праць, твердить наступне. Доктор Себастьян Брок говорить, що для того, щоб зрозуміти Ісаака Сирійського, потрібно нам пригадати, що Ісаак Сирійський був під впливом іншого богослова, цим разом з IV століття, Євагрія Понтійського. І Євагрій Понтійський в своїх працях зазначає, що монахи, пустельники, інколи злих людей називали демонами. Ну так, зі злості трохи. Ну і здається, що не тільки монахи-пустельники IV століття так робили, але інколи і нам трапиться сказати про когось, о, так досадно, скажімо так, досадно. Чесно, я скажу, що я читав Євагрія Понтійського і не пригадую такого, але ну хто я такий, щоб дискутувати з професором Оксфорду, найбільшим знавцем Євагрія і святого Ісаака Сирійського. Думаю, що немає основ сумніватися в його компетенціях. Тобто пан Брок твердить, що не буде перебільшенням сказати, що коли святий Ісаак Сирійський говорив про милосердя до демонів, то він міг мати на увазі, власне, злих людей. Для Себастьяна Брока це, здається, такий найбільш вірогідна інтерпретація. І він говорить, що таке тлумачення узгоджується з іншими думками, з іншими творами святого Ісаака. Наприклад, він каже так: «Не плекайте ненависті до грішника, бо всі ми винні. Ненавидьте його гріхи і моліться за нього, щоб ви були подібні до Христа». Можливо, можна з цим погодитись, думаю, тим паче, що про це заявляє аж такий авторитет. Але здається мені, що є ще одна можливість. Справа в тому, що Євагрій Понтійський, який вплинув на творчість Ісаака Сирійського, був під великим впливом Оригена. Ориген, тут скажу, що це один із моїх улюблених авторів античності. Принагідно хочу вам наблизити його постать. Він має багато заслуг у теології. Але не всі погляди Оригена були згідні з навчанням церкви. Чи можна назвати Оригена єретиком? Ну, скажімо так, його посмертна кар'єра була не зовсім вдалою, бо аж три собори засудили його вчення.
Але радше не можна його назвати єретиком. Чому? Тому що Ориген, по-перше, завжди висловлювався гіпотетично. Тобто він казав так: здається мені, що так. Тобто він не казав так, як сказати, догматично, однозначно, що тільки так і ніяк інакше, тільки він був дуже смиренною особою і говорив, що ну, здається, що так. Це перша річ. А друга річ, коли Ориген творив, писав, діяв, а це є третє століття після Різдва Христового, то ще багато істин віри не були догматизовані, і це створювало певне поле для богословських дискусій. Ну і Ориген, так як я вже сказав, не всі його погляди були згідні з навчанням церкви, а між іншим він був прихильником кінцевого спасіння усього сущого – апокатастазіс. Тобто, скажу дещо спрощено. Ориген вважав, що в кінці кінців і сатана, і демони будуть спасенні. Згідно з цим автором, перебування в пеклі тимчасове і необхідне для очищення з гріха, подібно як болісне лікування буває необхідним, аби позбутися хвороби. Ну і зрештою, всі грішники, демони і сатана в кінці кінців повернуться до єднання з Богом і набудуть такого духовного існування. Ця думка вплинула на деяких діячів патристичної епохи. Можемо її зустріти у творах святого Клементія Олександрійського, згаданого Оригена, Євагрія. І здається, що це вчення проникло в думку Ісаака з Ніневії. Ісаак Ніневійський визнавав, що вічний план Бога залишається невідомим, але разом з тим він писав про надію, про свою надію на те, що наприкінці часів існуватиме якась прихована таємниця, яка лежить за межами геєни огняної, і ця таємниця відповідатиме неосяжній Божій любові. Тобто, є тут такий натяк, що в кінці кінців всі будуть спасенні. Ну і звісно, якщо святий Ісаак міг вважати, що демони теж будуть спасенні, то це пояснювало б, чому він закликав до милосердного серця навіть для демонів. Саме вчення апокатастази було засуджене на П'ятому Вселенському соборі, і з того часу католицька церква ясно навчає, що сатана не спасеться. Демони теж, і ті, хто потраплять у пекло, також будуть там вічно. Ось декілька пунктів з катехизису.
Пункт 391. За вибором непослуху наших прабатьків стоїть голос спокусника, противника Бога, який із заздрощів штовхає їх у смерть. Святе Письмо і традиція церкви вбачають у цій істоті упадлого ангела, названого сатаною або дияволом. Церква вчить, що спочатку він був добрим ангелом, сотвореним Богом. Диявол та інші нечисті сили були дійсно створені Богом добрими з природи, але вони самі стали злими. Наступний пункт. Писання говорить про гріх цих ангелів. Їхнє падіння полягає у вільному виборі цих створених духів, які радикально і безповоротно, зверніть увагу на це слово, безповоротно відкинули Бога і Його царство. Відгомін цього бунту знаходимо у словах спокусника до наших прабатьків. «І ви станете як Бог». Диявол грішить від початку, говорить Євангелія від Йоанна. Він батько брехні. І 393 пункт. Безповоротність вибору ангелів, а не брак безмежного Божого милосердя, є причиною того, що їхній гріх не може бути прощений. Для них немає каяття після падіння, як немає каяття для людей після смерті. Тут Катехизм католицької церкви наводить слова святого Йоанна Дамаскинського з його твору про віру православну, De Fide Orthodoxa. Ну і повернемося тепер до цитати святого Ісаака Сирійського в документі синодальному на тему синодальної духовності. Що мають на увазі автори документу, наводячи цю цитату в контексті розпізнавання? Ну, звісно, треба було би їх запитатися. Важко сказати, але останнє десятиліття назначене тим, що часто слово «розпізнавання» товаришує можливості дати святе причастя тим, хто живе в стані гріха. Високопоставлені ієрархи закликають, щоб, наприклад, нікому не відмовляти у сакраментальному відпущенні гріхів. Справді, нікому. Хоча навчання церкви говорить, що для того, щоб людина отримала сакраментальне відпущення гріхів під час сповіді, мають бути певні умови. Зокрема, такою необхідною умовою є жаль за гріхи. Тобто, якщо хтось до мене прийде, буде сповідатися своїх гріхів, я його запитаю: слухай, ну жалкуєш про те, що зробив? А хтось каже: ні, абсолютно не жалкую, піду далі так робити, ну то я не можу дати йому відпущення гріхів. Має бути жаль за гріхи. Власне, це слово «розпізнавання» часто вживається поруч з такою можливістю дати святе причастя, наприклад, розлученим особам, які живуть в новому зв'язку і не живуть, наприклад, у стриманості, тобто живуть у ситуації перманентного гріха. Ну і чи логічним наслідком таких практик не буде перегляд доктрини про апокатастазіс? Бо якщо всіх потрібно включати, ніхто не може бути виключеним, усіх потрібно пробачати, усім потрібно давати тіло Господнє, то чи не буде логічним ствердити, що усі спасуться і так?
Цікаво, що популярність Ісаака Сирійського набирає розмаху саме, власне, останні декілька років на Заході, зокрема в Римі. В Римі в 2018 році в Апостольський престол провів конференцію, яка зібрала науковців з усього світу, щоб допомогти відкрити сирійських і християнських письменників для широкої аудиторії. Ну і так сталося, що одним із найкращих знавців Ісаака Сирійського поруч з професором Себастьяном Броком є ще один професор, сумнозвісний Іларіон Алфеєв. І говорю це абсолютно без іронії. Він дійсно є одним із найкращих знавців Ісаака Сирійського і, в принципі, сирійської патристичної літератури, давньосирійської мови. Він теж є перекладачем багатьох творів. Ну і перебуваючи на одній із таких конференцій, Іларіон Алфеєв порівнює духовність і твори Ісаака з Ніневії. Дуже цікаво, з щоденником святої сестри Фаустини Ковальської. Не знаю, що він там порівнював, мені було б цікаво дізнатися, але поки що не знайшов його реферату. Але однією із характеристичних рис щоденника сестри Фаустини Ковальської є те, що поряд з описами незбагненного Божого милосердя свята Фаустина Ковальська описала жахливість, вічність і реальність пекла. Так. На кінець хочу вам сказати, що я абсолютно нічого не маю проти Ісаака Сирійського і навіть читав його твори. Ось. Читав його твори, є українською мовою. Покреслив тут, то так заохочую, рекламую відразу. Читати отців церкви. Читав. Маю трохи тих творів. Там є дуже багато чудових повчань. Але здається мені, що в церковних документах варто наводити офіційне вчення церкви, уникаючи двозначних трактувань. Запитання, які я поставив, залишу відкритими, як то кажуть, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу. Дякую також вам за пожертви і донати, які я використовую для закупівлі спорядження для наших воїнів. Хто бажає долучитись, то є така можливість в описі до відео. До зустрічі! Слава Ісусу Христу!